У моїй жмені те, за що воювали тисячоліттями. Те, що заклало основи людської цивілізації, те, що свого часу дозволило підняти з попелу українську економіку і те, завдяки чому наша країна досі тримається. Це зерно. Щороку ми експортуємо мільйони його тонн по всьому світу. І так допомагаємо країнам у різних куточках планети годувати своїх людей. Ось це стало нашою візитівкою, але водночас і нашим віковим прокляттям. І зараз я вам це доведу. Зерно – це половина світового раціону і головна опора продовольчої безпеки. У дві тисячі двадцять четвертому році його виробництво перевищило три мільярди тонн. Найбільше у світі вирощують пшениці та кукурудзи ті країни, котрі здатні експортувати зернові. Вони мають величезний вплив не лише на продовольчу безпеку, а й навіть на геополітику. І ми одна з таких країн, щоправда, нині з певними нюансами. От про них ми далі і поговоримо. Після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна зробила зерно не просто аграрним продуктом, а основою економічного суверенітету. У часи гіперінфляції та занепаду промисловості нас врятувало саме зерно. Воно забезпечувало валютну виручку та продовольчу стабільність. В Україні майже третина усіх чорноземів світу, і свого часу це давало двадцять п'ять відсотків від усього виробництва зернових у С Р С Р. Попри економічну кризу дев'яностих, експорт зерна зростав із року в рік. І вже до дві тисячі десятих років він сягнув сорока-шістдесяти мільйонів тонн на рік, а у дві тисячі двадцять першому досяг піку сто шість мільйонів тонн. Так Україна увійшла до п'ятірки світових лідерів. Експорт приносив близько десяти-п'ятнадцяти мільярдів доларів щорічно. Зерно для нас не лише джерело прибутку, а й символ незалежності. Воно допомогло диверсифікувати торгівлю, розширити ринки від Є С до Африки та Азії і залучити інвестиції.